Дональд Трамп усе ще обдумує мирний план щодо України. В одному із варіантів британські війська мали б патрулювати буферну зону у тисячу двісті кілометрів. Про це пише видання The Telegraph. Дональд Трамп може закликати європейські та британські війська забезпечити лінію розмежування між російською та українською арміями. Деталі плану з'явилися після того, як Володимир Зеленський попередив, що будь-яка спроба досягти миру шляхом умиротворення Росії означатиме самогубство для Європи. Цей план є одним із кількох, які розглядає пан Трамп, що перед обранням президентом США заявив, він розпочне мирні переговори ще до свого вступу на посаду у січні. Владимир Путін, президент Росії, у четвер привітав Трампа з перемогою на виборах і заявив, що Москва готова говорити з ним щодо вирішення війни в Україні. Путін додав, що сказане Трампом про бажання відновити відносини з Росією, допомогти подолати так звану українську кризу, насправді російсько-українську війну, на його погляд, заслуговує принаймні уваги. План обраного президента, окреслений трьома співробітниками Трампа, передбачає замороження поточної лінії фронту, а Україна начебто мала б погодитися відкласти свої амбіції, приєднатися до НАТО на двадцять років. В обмін на це США наповнять Україну зброєю, аби утримати Росію від відновлення війни. Штати, згідно з планами, що зараз відомі, не будуть ані надавати війська для патрулювання та контролю безпеки створеної буферної зони, ані фінансувати свою місію.
Цей план з'явився, коли Путін виступив уперше після перемоги Трампа на виборах. Виступаючи перед дискусійним клубом «Валдай» на російському чорноморському курорті Сочі, Путін сказав, що сподівається на відновлення відносин його країни зі США, але м'яч на боці Вашингтона. Путін також сказав, що його вразила реакція пана Трампа під час спроби вбивства на мітингу в Пенсільванії в липні. Він поводився, на мій погляд, дуже коректно, мужньо, як справжній чоловік, сказав Путін. Виступаючи пізніше в четвер, пан Трамп сказав ен бі сі News, що він не спілкувався з Путіним, але, я думаю, ми поговоримо.
Україна дала сигнал, що готова прислухатися до планів пана Трампа щодо припинення війни, але також заявила, що чинить опір будь-якій угоді, яка буде виглядати як перемога Росії. Виступаючи на саміті лідерів Європейського Союзу у Будапешті, Зеленський сказав, далі цитую, «Не варто мати ілюзій, що справедливий мир можна купити, проявивши слабкість. Мир – це нагорода лише для сильних». Після липневого саміту Європейського політичного співтовариства у Великобританії було багато розмов про те, аби поступитися Путіну, відступити і піти на якісь поступки, додав він. Це неприйнятно для України і самогубство для всієї Європи.
Українська позиція була представлена. Взагалі, напрацювання європейської політики на наступний період має бути спільним, скоординованим і таким, що прямо допомагає нашому партнерству в Європі, в Євроатлантиці. Так само, як без сильної Америки глобальні справи занепадають, так і без сильної Європи збереження стабільності для європейських народів просто неможливо.
Кілька європейських лідерів на саміті закликали до негайного збільшення витрат на оборону у відповідь на побоювання, що Дональд Трамп скоротить допомогу Україні та підтримку НАТО. Чи хочемо ми читати історію, написану іншими, війни, розпочаті Володимиром Путіним, вибори у США, технологічний чи торговий вибір Китаю, сказав Еммануель Макрон, президент Франції, або ми хочемо писати свою історію. Я думаю, що ми маємо сили це написати. Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, заявила, що Європа повинна об'єднатися так само, як це робила у відповідь на пандемію ковід, але не згадала Трампа безпосередньо. Українське керівництво починає бачити у Трампі можливий вихід із затяжної війни, незважаючи на його критику допомоги Україні під час передвиборчої кампанії. Про це пише видання The Economist.
Повернення Дональда Трампа в Білий дім виглядає як найгірший кошмар України. Новий президент Америки постійно відмовлявся засуджувати вторгнення Владіміра Путіна. Схоже, він захоплюється стилем правління російського диктатора. Колись він намагався шантажувати Україну, відмовивши у військовій допомозі. Тож стало несподіванкою і як показник того, наскільки справи недобрі в країні за останні місяці, дізнатися, що багато високопосадовців сподівалися на перемогу Дональда Трампа. Зіткнувшись із вибором, чи продовжувати лише підтримувати життя, чи отримати президента, який порушить правила і майже напевно припинить допомогу, вони були готові до азартних ігор.
Президент Володимир Зеленський поспішив схвалити перемогу Трампа, причому у достатньо повній формі. Ми з нетерпінням чекаємо ери сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа, написав він у соцмережі Ікс. Це було не просто звернення, підкреслюють в The Economist. У приватному порядку його співробітники дедалі більше розчаровані тим, що вони описують як самостримування адміністрації Байдена, звичку побоюватися ескалації з Росією, доведено до точки паралічу та зростаючий розрив між риторикою підтримки України стільки, скільки треба буде потрібно, і діями, які свідчать про протилежне. Відмова США надати Україні дозвіл використовувати свої ракети великої дальності для ударів усередині Росії, її хронічні затримки з поставками військової допомоги, навіть уже схвалений пакет, і її нездатність запропонувати надійні гарантії безпеки усе частіше сприймаються як слабкість і лицемірство, пише видання The Economist. Однак перемога пана Трампа може запропонувати Зеленському вихід із того, що у кращому випадку виглядає як кривавий глухий кут, а в гіршому – як поразка. Під час своєї передвиборчої кампанії містер Трамп обіцяв покласти край війні упродовж двадцяти чотирьох годин. Ніхто, можливо, навіть сам пан Трамп, не знає, що насправді складається мирний план. Наразі українські чиновники працюють над двома планами, пишуть міжнародні медіа. Перший, пов'язаний із напарником Трампа Джей Ді Венсом, передбачав би заморожування конфлікту на нинішньому рівні, а Україну було б змушено дотримуватися нейтралітету без очевидних гарантій безпеки чи обмежень для Путіна.
Другий план, якому Україна ймовірно надаватиме перевагу, був викладений колишнім держсекретарем пана Трампа Майком Помпео у виданні Wall Street Journal. Цей план зосереджується на посиленні військової та фінансової підтримки України як стримуючий фактор для Москви, водночас залишаючи відкритою перспективу членства у НАТО. Багато чого може залежати від того, якому плану заохочують віддати перевагу а, Трампа. Він, пише видання, точно не захоче бути автором поразки України, але як транзакційний політик Трамп, скоріш за все, вимагатиме від України чогось натомість. Його набагато менше хвилюватимуть будь-які ліберальні цінності. Чиновники України тим часом наполягають, що Володимир Зеленський повинен робити усе можливе, аби нав'язати свою власну логіку новій адміністрації, поки Трамп усе ще вирішує це питання. І все, і все це відбувається на фоні важкої ситуації на фронті.
Зараз хвилює не те, що відбувається на передовій, а те, що це розкриває больові точки, які стоять позаду. В умовах падіння довіри між суспільством, армією та політичним керівництвом Україна намагається компенсувати втрати на полі бою призовом на військову службу, ледь виконавши дві третини своєї цілі. Тим часом Росія компенсує свої втрати вербуванням на вигідні контракти, не потребуючи повернення до масової мобілізації. Старший український воєначальник визнає, що на деяких із найгірших ділянок фронту стався моральний обвал. Немає жодних ознак того, що українські солдати збираються відмовлятися від бойових дій ширше. Наразі у них достатньо зброї, щоб протистояти, і достатньо землі, щоб відступити, якщо справи підуть погано. В Україні все ще є багато американської зброї, яка готова до поставок. У той же час Росія має свій тиск, не в останню чергу високу інфляцію, яка може спричинити серйозні проблеми наступного року.
Містер Трамп безсумнівно хотів би, щоб його угода була готова до того часу, коли він повернеться до овального кабінету двадцятого січня після інавгурації. Невідомим елементом залишається Путін і те, на що б він погодився. Джерела, близькі до російського президента, дали суперечливі сигнали щодо його готовності до переговорів.